Ой, да.
Сирнички.
Та й Оскар, та, сфотографуйте.
Обов'язково. Так, розкажи рецепт. Ти написала, що за рецептом Макса. І що це за рецепт?
Сир яготинський, такий гранульований, ванільний цукор, 2,5 пачечки, ну, бо там кілограм виходить сиру. Що там ще? Курага, кусочки кураги, і все, і мука. Але це ж все
Дуже на швидко руч.
на око. <laughs>
Да.
Це на око.
Та він завжди так швидко все робив.
Це такий був рецепт на око. І з любов'ю. Це був головний інгредієнт. <laughs> Тому і абрикосове варення.
Дякую.
Яєчко.
Точно помочь.
Я знаю, я кажу, того чудака тіло вивозив колись, він там був теж на наглядовій раді. Якщо це зібрати там умовно, як звали того француза, який знав Макса, це Патрік, Патрік?
Патрік Шевель.
Да. Да, які з Репортери без кордонів, по-моєму, да? І ще кількох так от зібрати, то тоді може що зробити.
Можна.